В тебе буде час, достатньо. Місяці в тебе буде часу. А зараз підпиши.
Що?
Угу.
Ти що, знущаєшся?
Слухай, або ти зараз підписуєш цей договір, або я
Або що? Або ти мене пристрелиш?
Чи я тебе пристрелю?
Ну так, мені спало на думку, адже сьогодні всі мене пристрелять.
І чому тобі спало таке на думку?
Адже її пістолет, він у тебе? А? Я впевнений.
А я вже й забула. Ну так, пристрелю, як не підпишеш.
Ага. Отже, або я підписую договір, або ти мене пристрелиш.
Ти так кажеш, ніби просиш цього.
А воно так виходить. Ви всі кажете, що любите мене, кохаєте безмежно, без тями, а потім з'ясовується, що вам потрібні лише гроші. І коли їх вам не даю, ви всі пристрелюєте мене з того самого пістолета.